Я не меркантильна, як деякі.
Я.
І мене не цікавить так, як ти. Мене не збуджують оце. Ні, це не це. Ти можеш бути гарною обкладинкою з грошима, а всередині ти можеш бути какашкою. Мене збуджує мозок. Якщо чоловік розумний,
То у нього будуть гроші.
мудра жінка завжди зробить з бідного чоловіка багатого. Потрібно бути його мотивацією, його натхненням, його підтримкою.
Мені не зрозуміло, як вона може зробити з бідного багатого.
Змогла б зробити з мене багатого?
Якби були відносини, то так, звичайно. От був в мене бідний чоловік. Ми познайомились, він працював в супермаркеті, овочі, фрукти розкладував. З моїм другим чоловіком, я забула, як його звати, з Владиславом, я познайомилася на сайті знайомств, коли мені було 28 років, йому було 27. У нього була зарплатня 8 тисяч. А в мене на той час була зарплатня в приватному дитячому закладі 22 тисячі. Я йому відразу сказала, ти мені подобаєшся, так, але якщо ти нічого не зміниш в своєму житті, я з тобою не буду. Тому що мені потрібен чоловік, який заробляє більше мене. Він погодився. Ми розпочали наші відносини. Є такі чоловіки, з яких геть гімна не зліпиш, а от з нього можна було щось зліпити своє, що тобі подобається.
Ну, це занадто. І якщо дружина або дівчина щось буде нав'язувати, тим паче пошук роботи, кого це влаштує?
Допомагаємо знайти кращу роботу. Він влаштувався на склад автозапчастин і почав отримувати біля 30 тисяч.
А як ти допомогла знайти йому цю роботу?
Допомогла зробити резюме. Якби я тоді не відправила то резюме, то я не знаю, мабуть, він до сих пір був би в супермаркеті.
Звісно, зробила Юлі ти з бідного багатого. Від бананів до запчастин дуже класна кар'єра.
А де ж той розум, про котрий ти говорила, котрий тебе збуджує, якщо чоловік працював на овочах в супермаркеті?
Він був розумним хлопцем, але йому не вистачало мене. Пенделя чарівного.
Я вибачаюсь, але вихователька ти для дітей чи для чоловіків?
Те, що розповідає Юля, класичний приклад батьківсько-дитячих стосунків у парі. Жінка позиціонує себе як творця, який ліпить чоловіка, приписуючи собі його досягнення. Хоча насправді людину не можна змінити, якщо вона сама того не хоче. Тож, ймовірно, чоловік Юлії сам прагнув розвитку, а матуся, вочевидь, хотіла контролю і самоствердження. І це хибний шлях. Бо і від ролі дорослого в стосунках можна легко втомитися та емоційно вигоріти, а це призведе до роздратування і постійного невдоволення взаєминами. Тож краще будувати рівноправні стосунки двох дорослих людей.
Взагалі, дівчата, це, якщо чесно, було кохання з першого погляду. Ми 1,5 місяці прозустрічались, і він позвав до себе жити. Я його кохала піпець як. В травні ми з ним познайомилися, 2021 рік. І в кінці серпня він мені зробив пропозицію.
Ого, так швидко.